Міське середовище можна зробити комфортним навіть попри незворотні зміни клімату. Проблеми великих міст пов'язані із постійним підвищенням температури повітря, радіаційного фону, збільшенням кількості населення. Ці питання обговорили за круглим столом спеціалісти Національного екологічного центру, громадських організацій, департаментів лісового та міського господарства. Дані для наукових досліджень впливу клімату на різні міста надають екологи та метеорологи.
Дивлячись на дані спостережень за попередній період, а це 60 років, ми можемо сказати, що дійсно ми спостерігаємо певні зміни, зміни безпосередньо температурного режиму. Це відбувається, в принципі, майже в усіх сезонах. Найбільше це замітно в холодний період. Ми спостерігаємо, що більш теплі зими, зміщення зими на весну і так далі. Тобто зміни є, їх треба досліджувати, однозначно необхідно бачити, що буде в майбутньому, і те, що буде робитися наукою. Безпосередньо ми цього не робимо, але хочемо, нам дуже буде цікаво послухати.
Засухи й повені, спалахи хвороб та зіпсована питна вода. Такі наслідки можуть мати навіть найменші зміни у середній температурі повітря, вологості повітря та радіаційного фону. Господарювати в місті потрібно відповідно до цих змін. Та адаптуватися до них можна і на побутовому рівні.
Це те, що ми можемо робити в биту багато в чому, пересідати з машин на велосипеди, зменшувати викиди атмосферні, менше використовувати енергії, ресурсів. І в будівельних нормах, і в плануванні міста, і в плануванні зелених зон в майбутньому, або починаючи вже сьогодні, ми якось маємо замислюватися над цими питаннями.
З екологічної точки зору кожне місто вразливе по-своєму, розповідають екологи. Однак для всіх українських міст характерні зміни радіаційного балансу.
Тобто кількість сонячної радіації, що надходить та відбивається до підстильної поверхні в місті, вона буде відрізнятися від тієї кількості, що надходить у позаміському середовищі. Ну, здавалося б, на що це впливає сонячна радіація? Перш за все, це буде впливати на формування термічного режиму в місті.
Учасники зустрічі зазначили, в Ужгороді серед проблем, які не можуть чекати, забудова зелених зон, катастрофічний ріст чисельності автомобілів, а як наслідок – сильна загазованість міста. Вже незабаром в Ужгороді проведуть дослідження екологічної вразливості із відповідними розрахунками та рекомендаціями.